Сьогодні у випуску. Гвардія наступу. У Кіровоградській області розпочався набір у штурмові батальйони восьми бригад. Кропивничанам, які безкоштовно селять у себе переселенців, заборгували компенсацію за оплату комунальних послуг. Це учасники урядової програми «Прихисток». Собаки-терапевти допомагають в реабілітації дітей з інвалідністю в Кропивницькому.
У Кропивницькому центрі надання адмінпослуг військові і поліцейські почали прийом охочих вступити до добровольчих бригад поліції, Нацгвардії і прикордонної служби. В області стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Вступити до штурмових бригад можуть чоловіки і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Національна гвардія утворює батальйони оперативного призначення після проходження певних навчань, проходить військову службу і залучатися безпосередньо до участі бойових дій.
Поліцейська Дар'я Балагура чекає добровольців до поліцейської штурмової бригади «Лють». Каже, заповнити заявку-анкету можна онлайн або прийти особисто.
Паспорт, карту платника податків, за наявності водійські права і трудову книжку. Військовий квиток.
Про структуру поліцейської штурмової бригади розповів керівник поліції в області Роман Козьяков.
Складається із двох штурмових полків, артилерійського полку, батальйону особливого призначення, а також роти, спеціальні, роти виконання спеціальних операцій.
Зі слів керівника поліції, добровольці можуть обирати, в якому підрозділі чи батальйоні хочуть служити, виконуватимуть такі завдання.
Відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп.
Добровольці штурмових бригад проходитимуть навчання у тренінгових центрах Нацгвардії і поліції.
Це не є мобілізація, це програма формування загонів добровільців на основі професійності.
Яка кількість добровольців потрібна для комплектування штурмових бригад, з міркувань безпеки не називають.
Я як мама сина, я е, маю це питання дуже гостре. Ми, мабуть, повинні об'єднатися, і якщо хтось вірить в свої сили, має бажання стати на захист нашої України, ми повинні їх підтримувати.
Окрім Кропивницького, записувати добровольців у штурмові бригади будуть у центрах надання адмінпослуг Голованівська, Новоукраїнки, Знам'янки і Олександрії. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Восьма ранку. Це черга людей біля центру надання адміністративних послуг в Кропивницькому. Чекають на його відкриття. Серед відвідувачів містяни, які прихистили у своїх квартирах чи будинках переселенців.
За це мають отримувати компенсацію на оплату комунальних послуг. Щомісяця з першого по п'яте число власники житла повинні оформити заяву. Щоб отримати компенсацію у центр адмінпослуг щомісяця, крім заяви, потрібно надавати документи на власність житла і довідку переселенця. За проживання одного переселенця нараховуватимуть тридцять гривень за день. Кропивничанка Олена Слізка у грудні прихистила трьох переселенців.
Людям потрібна допомога. А, а як інакше? Я ще компенсацію від держави не отримувала, там затримка є, я чула.
Пенсіонерка Світлана Покидько показує світлину зруйнованої сьомого червня російською армією квартири в Баштанці. Звідти виїхали з сестрою до влучання ракети.
Це наша квартира, другий поверх. Вона знаходилась біля адміністрації. Ми залишилися без майна, без одягу, без взуття.
Каже, з червня змінили три квартири в Кропивницькому. В останній живуть з початку зими.
Тут дорог... квартири дуже дорогі. Зняли квартиру спочатку за десять тисяч, уявіть собі, всі кошти, які в нас були, ми вигребли. Потім переїхали ще в другу квартиру. Там ми вже п'ять тисяч платили і плюс комунальні послуги.
У Кропивницькому з початку повномасштабної війни, скориставшись соціальною програмою «Прихисток», знайшли житло чотири тисячі двісті переселенців з двадцяти шести тисяч, які приїхали в місто. Торік кропивничанам відшкодували чотири з половиною мільйони гривень за їхнє проживання.
Надається компенсація за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися до міста Кропивницького з регіонів, де ведуться активні бойові дії, де, можливо, ведуться бойові дії, і з тих регіонів, які на сьогодні є окуповані. Нараховано за двадцять другий рік було цю компенсацію тисяча триста сімдесят восьми мешканцям міста.
Компенсацію надають, якщо немає заборгованості за комунальні послуги. Зі слів директорки департаменту, є борг за три місяці.
Не відшкодовано п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча. Ми говоримо про те, що з вересня місяця цю компенсацію відшкодовується за кошти Товариства Червоного Хреста. Всі розрахунки ми подали до військової, обласної військової адміністрації, а військова адміністрація надала до Мінрегіону всю цю потребу. Тому ми чекаємо на сьогодні, коли надійдуть кошти. Ми навпаки зацікавлені в тому, що <clears throat> щоб люди прихищали і надавали цей прихисток, тому що людина, якщо залишається без житла, це, ну, це ми говоримо, це складні життєві обставини.
У товаристві Червоного Хреста інформацію про те, коли буде компенсація за прихисток переселенців, пообіцяли надати у наступний вівторок. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Доброго ранку! Вітаю вас на уроці української мови. Камери вімкніть, будь ласка, якщо є можливість у вас, бо іноді ж нема такої можливості. Добре. Діброва Тетяна Володимирівна, мені п'ятдесят три роки. Я працюю у Лиманській загальноосвітній школі номер чотири на Донеччині. Хочу відразу наперед забігти сказати, що це найкраща школа <laughs> не тільки на нашій Донеччині, мабуть, на Україні, тому що я люблю свій заклад, своїх учнів, колег. двадцять третього лютого Разом зі своїми учнями і колегами ми готували таке, знаєте, такий захід класний на всеукраїнський конкурс до творчості Лесі Українки. Ми навіть не гадали, що ми вранці прокинемося і почнеться війна. двадцять четвертого адміністрація нам повідомила, що залишаються дітки вдома і вчителі, але ми повинні охопити знову ж таки навчальним процесом діток. І в нас був шкільний сайт, де всю інформацію ми розміщували. двадцять четвертого дітки виходили на урок і ми працювали. Мабуть, на той момент більшість із нас не усвідомлювало. Ми не думали, що дійсно що буде така масштабна війна. Ми покинули з певних причин, всі знають, наше рідне місто, але наші діти беруть активну участь в усіх конкурсах, як обласних, всеукраїнських. І дуже багато дійсно у нас перемог, як наших учнів нашої школи, так і всієї Лиманщини, всієї Донеччини. Ми не можемо, знаєте, надати ворогові нашому, щоб він радів, що наші діти ростуть, знаєте, в сірості. Ні, такого не буде. Завжди треба йти вперед. Зустрінемося з вами у понеділок.
Добре, до побачення.
До побачення. Наша школа одна з найбільших у громаді. Теж до лютого місяця <clears throat> перший корпус був відремонтований, тобто це початкова ланка, де навчалася. І з березня місяця повинні були розпочати ремонт корпусу, де навчаються дітки п'ять одинадцять класу. Приміщення вцілівше, але воно пошкоджене. Коли ми були в Києві, мабуть, уже більше, ну, двох тижнів зв'язку ніякого не було, вже ми знали, що зайшла Росія. Потім вже прийшла смс-ка, тянула новини дуже погані, згоріло все. Наші тваринки і ті загинули в вогні. Він окупований став двадцять, з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня, а деокупований першого жовтня. Наші хлопці за це й воюють, щоб наші дітки були освіченими. Ми не можемо їх підвести. Кіровоградщина прекрасна земля, прекрасні люди, прекрасне місто Олександрія, у нас прекрасні сусіди, але ви знаєте, де не гарно, а дома краще. Ну ж треба відбудовувати. Треба. А починати треба ж нам, а потім уже там допоможуть.
И вот так вот ручку, ручку поднять. Зайчик. Сделай зайчика. Видишь, как он зайку делает? Смотри. Прикольно. Давай, ему, давай ему сосиску.
У Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю відновили лікування за допомогою собак – каністерапію.
Каніс – це собака, терапія – це лікування. Тобто вже взаємодія з собакою навіть на рівні просто спілкування, поглажування, це вже дає дуже великий результат, тому що змінюється гормональний фон, ендорфіни, почуття такого задоволення, окситоцин у дітей виробляється.
Каністерапія – це як один, один із видів реабілітації. Ми ще до початку війни починали там систематично вводити так каністерапію. В наш центр приходили, проводили дівчата заняття з собаками, потім почалася війна і, звісно, що це припинилося.
Центр відвідують сто сорок дітей. тринадцятирічному Михайлу сподобалися обидві собаки.
Мне понравилось играть с собаками. Прикольно.
Такі діти, як тут, вони не дуже зацікавлені в соціалізації, да? Вони собі ніби відокремлені і в них нема бажання контактувати. А саме собака викликає в них це бажання. Тобто собака є таким провідником в світ для дитини.
Каністерапевти – це семирічна німецька вівчарка Найс та п'ятирічний пудель Альма. Не всі собаки можуть бути терапевтами для людей, говорить їх власниця Вікторія Чумаченко.
Це улюблена команда всіх дітей «Зайчик». Давай, Настя. Красиво, зайчик. Та красиво, Настя, зайку.
Ай, браво!
Собака має бути дуже людиноорієнтована. Якщо собака не людиноорієнтована, вона не зможе бути каністерапевтом. Це від породи не залежить. Ну, скажімо так, не дуже залежить. Існують деякі м, такі заборони на собак агресивних порід.
Працювати терапевтами собаки можуть з трьох років.
Собаки дуже втомлюються, їм це дуже важко насправді. Чому взагалі ще собака допомагає? Тому що вона трішки бере на себе, ну, скажімо так, людського болю. Тому для них це дуже, ну, травматично. Тому не рекомендують більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин заняття.
Лікування дітей за допомогою собак в центрі влаштовуватимуть щотижня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Чотири рази на тиждень збираються на репетиції учасники Кропивницького муніципального хору «Елефтерія».
Елефтерія з грецької перекладається як свобода. От. Тобто, ну, я ж кажу, це, мені здається, дуже так показує нашу українську культуру в цілому, нашу культуру і нашу таку ідентичність.
Кропивницький муніципальний хор – це дванадцять жінок і десятеро чоловіків. Найстаршому учаснику хору – п'ятдесят дев'ять років, наймолодшій – вісімнадцять. У такому складі хор працює з початку року, до цього був виключно жіночим.
Ми зібрали таких творчих людей, які за професією є співаками. От, хтось теж іменно хормейстера і спів.
Окрім складу хору, змінили репертуар.
Та й прославить по всій Україні січових стрільців.
Ми додали е, репертуару більш такі оце стрілецькі пісні, от як «Ой у лузі червона калина». Репертуар, в принципі, ми так трошки на два напрямки ділимо. Да? Наш класичний академічний і такий, що можна було виконувати от на міські свята і такі, що зараз актуальні.
Це виступ муніципального хору на День Соборності. Це виступ під час всеукраїнського конкурсу пам'яті композитора Юлія Мейтуса. Репетиції хору нині проводять в умовах повітряних тривог і відключень електрики.
Це не впливає на якість, це впливає більше на, ну, на процес сам. Трішки все ж таки складніше.
І я скажу чесно, що це дає ось це спілкування живе, попри всі такі негаразди, попри воєнний наш стан, воно дає певну мотивацію творити і робити далі, і співати, і все ж таки просувати ось це все до людей, щоб вони також хоча б трошки розвантажувалися.
Мистецтво під час війни – це важливо, вважає керівниця хору.
Ми співочий народ, от це наша така душа співоча, і е, я вважаю, що саме культура допомагає от в цій боротьбі.
Це візитівка нашого міста, муніципальний молодіжний хор, який утримується за рахунок міської ради. Намагаємося таким чином підтримувати культуру навіть в військовий стан і говорити про те, що да, ми переможемо, і культура все-таки теж несе свою перемогу ось таким чином.
Нині хор готується до участі на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.